Загадки про воду. Стан води у природі. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді вважай, буде добрий урожай. Це дощ. Дощ рясний тоді нападав, все довкола намочив. Дощ пройшов, залишив їх, і великих, і малих. Калюжі. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Сніжинка. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Це бурулька. Трох-торох, трох-торох, з неба сиплеться горох. Не солодкий та смачний, а холодний, льодяний. Град. Взимку у саду на вітах заіскрились білі квіти. Хто ж цей дивосадівник, що зробив такий квітник? Іній. Мене п'ють, мене ллють. Усім потрібна я. Хто я така? Вода. Молоко над річкою плило, нічого видно не було. А як сонце зійшло, молоко кудись втекло. Це туман. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало. А пішли шукати їх удень і ніяких не знайдем. Роса. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Це лід.